У Луцьку з'явився новий мурал, на якому зображений відомий митець, скульптор та художник Микола Головань. Ось цей стінопис зображений на стіні на вулиці Братковського, 17. Але є одне але. Родина покійного Миколи Микитовича заявляє, що не давала дозволу художнику на те, щоб зображати покійного митця на ось цій стіні. Деталі цієї історії далі. Окрім того, рідні відомого луцького скульптора та митця кажуть, що на малюнку Микола Головань зовсім на себе не схожий. Непропорційна голова та руки, а також відсутні хоча б якісь натяки на те, якою діяльністю займався відомий лучанин. Олег є зятем пані Тамари Головань, дружини скульптора. Чоловік розповідає, що про новий мурал вони дізналися із новин. Поговоривши із автором роботи Юрієм Чайкою, родина сподівалася, що стінопису не буде.
Це 11 числа ввечері ми побачили, знайшли телефон Юрія Чайки, значить, сказали йому, що нам не подобається. Він сказав, що йому Тамара Пантелеймонівна дозволила, що він питався дозволу. Ну, потім вияснилося, що вона не те мала на увазі, значить, що вона нормально не бачила. Вона думала, що про це буде мова, не думала, що так швидко. От Тамара Пантелеймонівна підійшла. Ну і пізніше, коли він його вже почав малювати, значить, там десь половина була намальована, Тамара Пантелеймонівна йому дзвонила і попросила замалювати, він ніби пообіцяв замалювати. Щось він потім передумав.
І думаю, ви знаєте, мені так боляче.
Сама пані Тамара про історію із муралом говорить зі сльозами на очах. Каже, художник проходив до неї за дозволом, показував фото, але згоди ніякої не було, не лише письмової, а навіть усної.
Нащо малювати його у такий тут обнажений весь торс, халат по самий низ, чорні чоботи. От. Ну, естетично я б не хотіла, щоб для молодого покоління лучан він виглядав таким. У мене перше враження було, що це так. Або двірник намальований, або м'ясник. Ну, це ніяк не скульптор. Ще тим більше я говорила, ви з кимсь погодили це питання. Ні, нічого, я принесу фотографію вам. І він ввечері показав її. Це на маленькому смартфоні. Я погано бачу, одягаю окуляри. От, і він, ну, я вважаю, що повівся він не тактовно зі мною.
Нині дружина покійного Миколи Микитовича дуже ображена на художника та неодноразово просила замалювати роботу, але він відмовився. Тому родина вирішила діяти у правовому полі і написала заяву у поліцію.
Зараз іде війна. Я розумію, що кожен крок повинен бути виважений. Мало того, що ми боремося з ворогом і звільняємо свої території, ми ж повинні ще якось оберігати нашу спадщину, нашу національну гордість, нашу автентичність. Ну так чи не так? Я так теж думаю, що це повинно бути на якомусь високому рівні, навіть якщо це стріт-арт.
То це повинно бути окрасою міста. Я так думаю. Ви знаєте, дозволю собі образитися на виконавця.
Сам автор роботи Юрій Чайка у коментарі телеканалу «Конкурентів» повідомив, що було все по-іншому. Запевняє, згоду він отримав від пані Тамари та усіх відповідних служб, бо мурал знаходиться у старій частині міста. А проблеми почалися, коли до нього зателефонувала донька покійного художника.
До мене дзвонила донька, сказала, чому ви моєї згоди там не попросили письмової. Я кажу, я від вашої мами там згоду отримав. І кажу, на мою думку, мені цього достатньо. Вот, вона каже, мама просто не зрозуміла, мама просто не поняла. Ну, я кажу, мама була в досить адекватному стані, щоб ми поспілкувалися. Тобто якби вона не дозволила або сказала, давайте зачекаємо доньку, давайте от якийсь сімейний там сім'ю зберемо, щоб дозвіл. Ну, без питань. Я зробив роботу, якщо хочуть, хай замалюють її просто. Мені, ну от донька мене питала, ви так мого батька поважаєте сильно, що його роботу робите? Кажу, ну да, в принципі, я його поважаю. Я з ним знайомий, спілкувався, приходив. Це досить розумна, інтелігентна людина. Мені його творчість подобається. І оскільки є там люди міста, то він один з найважливіших для мене особисто. Це мій творчий проєкт. Це не соціальне, це не державне замовлення, нічого. Це мій проєкт просто як художника. Зробити такі ілюстрації по місту, щоб людей вгадували.
Тож, попри реакцію рідних Миколи Голованя, художник Юрій Чайка відмовляється замальовувати мурал. Каже, що дуже важко знищити свою роботу. Тому запропонував це зробити родині. Він може придбати навіть саму фарбу для цього. Остаточну крапку у цій історії можуть поставити правоохоронці та суд, якщо вину художника доведуть. Або ж чоловік все-таки дослухається до родини Голованів і погодиться замалювати мурал.